Прийнято закон про нову негайну електронну реєстрацію прав власності на квартири та будинки. Якщо цього не зробити, це майно будуть відбирати. Сьогодні, друзі, відповідаючи на ваші запитання в особистих нашої сторінки «Пані в законі», наткнулася на не одне таке повідомлення з приводу того, що люди, які зараз наші співгромадяни проживають за кордоном, говорять, що начебто в фейсбук-сторінках або в телеграм-каналах розповсюджують таку інформацію, що прийнято якийсь шалений закон, який зобов'язує всіх українців обов'язково зараз внести інформацію про нерухомість в Державний реєстр речових прав, інакше начебто будуть відбирати це майно. Друзі, поспішаю розвінчати цей міф. Немає такого зараз закону або вимоги, що ви прямо сьогодні маєте чимчикувати швиденько до ЦНАПу або до нотаріуса. І якщо ви, наприклад, купили квартиру в дев'яносто шостому році і вашої квартири даних немає в Державному реєстрі речових прав, нагадую, що він запрацював дві тисячі дванадцятого року, то це не означає, що у вас заберуть ваше майно. Ваше право власності, воно за вами і залишається. І якщо ви прямо сьогодні цього не зробите, нічого з вашим майном також не станеться. Взагалі, щоб ви розуміли, що це за реєстр речових прав. Це реєстр, куди акумулюються дані про нерухоме майно, яке приватизоване, тобто знаходиться в приватній власності. І якщо це майно у вас воно внесено в цей реєстр, тоді вам, наприклад, простіше його продати, не потрібно нотаріусу робити запити в Б Т І додатково. Наприклад, простіше отримати це майно в спадщину, також не потрібно нотаріусу робити додаткові запити до Б Т І. Особливо це спрощує життя, якщо така нерухомість залишилася на тимчасово окупованих територіях. Тобто цей реєстр, він просто спрощує взагалі будь-які дії з цим майном. Тому, друзі, зберігаємо спокій, як завжди, на зв'язочку.